Привіт! Це короткий дайджест новин Львова за три хвилини. У Львові всього за добу після нічних обстрілів вдалося закрити всі пошкоджені дахи та вікна. Комунальні служби працювали у посиленому режимі, адже синоптики прогнозували дощ. За словами першого заступника міського голови Андрія Москаленка, станом на вечір усі вибиті вікна закрили захисною плівкою, а пошкоджені дахи тимчасовим матеріалом. Це дозволило захистити помешкання від негоди, поки триває оцінка збитків. Загалом вісім будинків потребуватимуть ремонту, а двадцять сім мешканців двох будинків потребуватимуть відселення на час проведення робіт. Ці мешканці зможуть отримати від міста компенсацію на оренду тимчасового житла. Зараз біля місця удару працює виїзний ЦНАП.
Постраждало ряд адмінбудівель, так само постраждали декілька власне суб'єктів господарювання. Вибито є понад сто п'ятдесят вікон, і в одному з наших комунальних садочків вибито близько тридцяти вікон. Ми забезпечуємо ряд компенсацій, це за вибиті вікна, за вибиті двері, а так само централізовано будемо відновлювати безпосередньо дахи. Є тут декілька будинків, які протягом останнього року часу вже тричі постраждали від ворожої атаки росіян.
Господарський суд Львівської області відмовив міській раді у справі щодо території колишнього ринку Добробут у центрі міста. Йдеться про земельну ділянку, де нині працює торговий центр. Місто намагалося скасувати протиправний державний акт на право постійного користування землею та незаконну реєстрацію будівлі. У мерії заявляють, що це принципова справа і вже готують апеляцію. Тож боротьба за цю центральну територію триває. дев'ятнадцятого серпня на маршрут номер дев'ять вперше виїхав швейцарський трамвай «Шиндлер». Ці вагони раніше працювали у кантоні Базель-Ланд. Він поки що курсує в тестовому режимі з пасажирами. Другий трамвай планують запустити до кінця серпня, а до кінця року на вулицях Львова з'явиться шість таких вагонів. Перед запуском трамваї пройшли технічні перевірки, а водії – спеціальне навчання. І про події до Дня Незалежності у Шевченківському гаю. двадцять четвертого серпня відбудеться унікальна музична подія «Український фанк у гаю». Тут прозвучать хіти легендарних вокально-інструментальних ансамблів тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, а також історії від самих музикантів. Спеціальними гостями стануть соліст Віа Кобза Валерій Вітер та відомий співак Віктор Морозов, який виступав у Смерічці та Арніці. Захід матиме й благодійну складову. Під час концерту збиратимуть кошти на підтримку ГУР. Це був короткий дайджест головних подій Львова. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі новин нашого міста.